Це у нас карбюратор, в якого просто клинула друга камера. Ремонту він не потребує абсолютного, так як він прекрасний, чудовий карбюратор, але в нього просто клине друга камера. А ремонту капітального він не потребує, як заявив власник. Взагалі не потребує ремонту, нічого в ньому такого немає, все прекрасно, все чудове. Камера не знаю навіть чому клинить. Ну, я навіть собі уявити не можу, чому вона клинить, будемо перевіряти. Так як незрозуміло, чому вона в нас заклинює, ця камера. Карбюратор не потребує ремонту, його не потрібно робити.
Друга камера не відкривається, да? А повинна взагалі? Нічого тут, нікого не дивує. О, тепер не відлетить. Диви, блядь, 100 гривень за штуку, подиви, блядь, що робе, блядь. Я їх, блядь, штуку гривень взяв, блядь, вже нахуй третій беру, сука, а воно говно. Добре, що хоч такі є.
Нарешті я домучив цей карбюратор, який у нас ремонту не потребував. Давайте скажу перелік запчастин. Втулки вісів першої камери замінено обидві. Мембрани замінені всі три штуки. Вісь поплавка замінена. Носики прискорювального насосу ось такі прекрасні, хтось робив економію шляхом підвищення споживання палива. Фільтр в поплавкову замінено. Вставлена на підголку мідна шайба замість алюмінієвої. Шпильки всі чотири на М6 ремонтні. Сальник на канал холостого ходу, сальник на гвинт якості. З електромагнітного клапана я зробив заглушку, так як він працював як заглушка, так як голка в нього була відсутня, але клапан у нас провертався і тому був не герметичний. Тому тепер нічого не змінилося, але клапан став герметичним, я зробив з нього заглушку. Отакий карбюратор, який не потребує ремонту. Вимучив. Коротше, ось так. Друга камера відкривається, все працює. 83-й карбюратор на класику. Якби він не підходить на класику, але якби не треба тут нічого точити. <laughs> Тут ще квест по установці буде. Коротше.